Минулого року, коли інформація з реєстрів власності була закритою, блукаючи територію конча заспи, в пошуках маєтків держслужбовців ми натрапили на будинок такого собі Симонова Вадима Євгеновича. А хто хто живе? Симонова Вадим Євгенович. А давно він здесь живе? Він зараз не живе, ремонт. Це якийсь депутат? Ну, типа, пальці, щось, щось таке. На посаду першого заступника ветеринарної та фітосанітарної служби він ще 2012 року був призначений Віктором Януковичем та продовжував працювати уже при новій владі. Вивчивши автобіографію чиновника, ми вирішили поцікавитись, за чиї кошти ведеться будівництво в такому елітному районі біля берегів Дніпра. Оскільки не побачили в ній нічого такого, щоб свідчило про успішну бізнесову діяльність, окрім того, що він одружений на сестрі екс-міністра аграрної політики Присяжнюка. Ми хочемо навіть, навіть з'ясувати, чи, ну, за чий кошти воно збудовано. Якщо воно збудовано, збудовано. Где-то, короче, нужно искать а поїдемо искать ветеринарну службу, брати э, ілюстраційний комітет. Правди, ні, ні, ніхто не говорить. Всі говорят, що Симонова, а, а в результаті не Симонова. А в жовтні минулого року після вступу в силу закону про очищення влади Вадима Симонова звільняють із займаної посади. До цього його прізвище також згадувалось в скандальній справі пана Присяжнюка. ЗМІ розповідали, що в березні 2014 року був проведений обшук вдома в пана Симонова, внаслідок якого правоохоронцями виявлено та вилучено майже 2 мільйони доларів та понад мільйон гривень. Проте, уже через кілька місяців на підставі ухвали Печерського суду всі вилучені кошти повернули. Минув рік і ми вирішили з'ясувати, як живеться чиновнику, який залишив свою посаду через люстрацію. Та чи відбуваються слідчі дії за фактами можливого незаконного збагачення? Ми до пана Сімонова в гості приїхали. По якому питання? Ну, приїхали додому до нього. А хто ви будете скажу? Громадський рух без приканяв. А ось є посвідчення. Це звичайно є. Що ви хочете? Ну, хай виходить пан Сімонов, поспілкуємося. Або хай запрошує нас до будинку. Щас ми уточним. Ну, Чекаємо. Добре. Тільки ви не ховайтеся так, щоб. Ну... Ні, чекайте, будь ласка. Згідно даних реєстру нерухомості правовласності на земельні ділянки, на якій збудовано такий шикарний маєток, належить Сіменовій Людмилі Володимирівні. Ким приходиться вона як чиновнику, на жаль, достовірно невідомо. Проте її прізвище також фігурувало у в тому скандальному вилученні коштів по справі присяжнюка. Схожість прізвищ та спільне проживання налаштовує на думку, що це дружина. Територія під маєтком складається із трьох земельних ділянок загальною площою майже один гектар, але без Рахуванням прибережної зони, яка ще перебуває в оренді. З минулого року будівництво уже майже завершується, а надмірна кількість охорони, яка з'являється за лічені хвилини, залишилась незмінною. Ми заглянули за високий паркан і побачили охайно доглянуту територію. Все як годиться, і головний будинок, і кілька прибудов, гостьові будинки, гаражі для автомобілів спортивний майданчик, гараж для водного транспорту та багато чого іншого, що наштовхує нас на питання, чи досягнута мета очищення влади при звільненні корупціонера, якщо немає відповідальності за незаконне збагачення. На подвір'ї біля будинку ми побачили новенький Range ровер. Він зареєстрований на сина Вадима Євгеновича, якому в цьому році виповнилося тільки 21 рік, та раритетний легковий газ-24. Який належить невідомій особі. І що характерно, саме такі старовинні автівки були виявлено в автопарку Януковича в Межигір'ї Звісно, прогулятися берегом Дніпра, як зазвичай біля таких маєтків, нам завадив височенний паркан, вбудований аж до самої води. Та найбільше нас вразило, це поява інформації, що саме пан Симонов претендує на посаду міністра ДНР. Адже без сумніву, дружба з біглим президентом дається в знаки Нам невідомо, яким чином можна на Живатись протягом декількох років на високих державних посадах, без будь-яких наслідків звільнитись і безкарно розгулювати та напрошуватись на посади незаконних бандформувань в ДНР, до того ж, проживати по сусідству із гарантом Конституції України Петром Порошенком. Також ми дізнали, що зовсім недавно, в жовтні місяці, пан Симонов обзавівся ще однією нерухомістю, а саме придбав квартиру понад 100 метрів квадратних. В одному із кращих житлових комплексів на лівому березі південні ворота. Орієнтовна вартість такої квартири на даний час становить близько 200 тисяч доларів США. Ми розуміємо, що така діяльність без покровительства високих чиновників в правоохоронних структурах є неможливою. Проте, ми звернемось до відповідних органів, щоб перевірити законність походження всього цього майна. Також публічно закликаємо Службу безпеки України. Перевірити інформацію щодо причетності даної особи і наявності зв'язків із терористичною організацією ДНР продовження буде.